Ох, окушок був. Опа. Зразу окуньок. Ну, сняв.
Так, всім привіт. Я вже на рибалочці. Навіть заробив вже <laughs> два клювання окуня, напевно, такого невеликого. Сьогодні знову мій вже новий комплект. Це Shimano Soare SS до 6 грам в рості 2,29 і катушка Shimano Twin Power 24 року в розмірі 2500S. І також шнурочок намотаний Gosen Roots 0,4 діаметрі мультиколор. Ну і знов сьогодні ловлю на Darts Fat в трьох кольорах. Ну і поставлю, можливо, потім 2 дюйма Sugar і 2 дюйма Fusion буду пробувати. А так, ставочок зустрів таким туманом, прохолодним ранком, але вже сонце встає. Так що, надію, зараз щось зловити. Ти дивись, знов. <laughs> Третє клювання окуня. І тут прямо під берегом. Два під берегом клюнули, а один там з викиду під очеретом. Він також там полюбляє стояти. Щось він не може заїсти його. Але добре, що пробує, вже якось показує свою активність. І о, подача була класно. Тепер цікаво, що за рибка. Рибка щучка. Стояла там під мальком. Влупила дуже чітко.
І 0,3 флюр від Дніпросвинець нас врятував від зрізу. Оп, от такий шнурочок. І Darts Fat. Фоткаємо зараз її скоренько і відпускаємо. Ось така щучка попалася. О-о-о-о. Невелика, але дуже бійка і злюча. Давай. От, кусочок флюра пошкодила, можна би було ще ним ловити, але я краще обріжу, бо я і так тут дав кажу, метрів 70, <laughs> десь 70 сантиметрів дав флюра, щоб мати собі на запас і не перев'язуватися. А десь якщо пошкодила риба, то краще отак в кінці зріжу тих 2-3 сантиметри і перев'яжуся вище. О, все. От такий флюрокарбон використовую від Дніпросвинець. 0,3 мм, 20 метрів розмотка вистачає. Надовго, можна сказати. І стояла вон там під мальком. Там я закидаю і зразу від падіння в воду приманки мальок розбігається. Я тільки зробив пару підкидів по дну і вона з'їла Darts Fat. Ось такий окуньок з викиду. Оп. Darts Fat з'їв.
Ой-ой-ой. <laughs> Ну, це серйозно. Тебе ще навіть зуби не виросли, а ти вже так хочеш кусатись. А ну і давай. О, така. Ах, ти дивися, зрізала. І 0,3 флюр попав так на зуби. І таке буває. Так, візьму тепер фіолетовий колір, попробуємо. Покидаю. Такий віолет, 530 колір. То я до того на моторойл ловив, ну і ніби рибка відкликалася на нього гарно. Так, знову поставив 2 грама чебурашку Дніпросвинець, застібку від Intech, гачок номером 8 Owner. Розхідних матеріалів на сьогоднішній день вистачає. Оп. Це що таке? Це щось підсіло, походу. Бо як такої покльовки не було. Ого. Щось я зачепив. Ну, надіятись ні на що не буду. Просто мовчки буду працювати катушкою і спінінгом.
Ого. Риба собі тягне мене куди хоче. Йдемо за нею. О, вона сюди приплила. Ну, надіємося, що змучиться. Назад. Ха. Я ж тільки що там був. Давай пливи сюди. Таке відчуття, що вже здається потрошки.
Пливати не хочу. Те ж. Ну скільки тягати і тут взяти і зійти? Ну це капець. О. Таке точно має працювати. І під очеретика. Оп. Заргаз. Watermelon з першого закиду. Чик. Невеличкий, але є. Нячок і все, і переходжу далі. Ось там ондатричок якийсь пливе.
Є, ти дивись. Колір, як робить рибалку. Оп. От тобі і watermelon <laughs> в пащі. Оп. Ну, до того обкидував фіолетом і ноль реакції. Так, флюр трошки погрижений, але ще витримає. Ну і рухаюсь далі тоді. Опа. Є рибка тут. Зразу другий закид і клювання невеликого окуня. Підсів, підсів. Такий кушарик. Тепер тут.